Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить, і хай Боже благословення, воно розпорошується на кожну сферу вашого життя. Амінь. Сьогодні зустрічався з братом одним, і він говорить мені: я так сильно-сильно переживаю, прям аж в голові лопається, не можу не їсти, не спати, аж погано себе почуваю. І я йому говорю: а за що ти переживаєш? Він говорить: ну, потрібні гроші, мені там за ті речі заплатити, за ті речі заплатити, мені треба робота. І я говорю йому одну річ, вона проста. Я йому говорю: ти повинен зрозуміти, ти своїми переживаннями собі не допоможеш. Як ти можеш допомогти своїми переживаннями? Те, що гроші з'являться, тебе що робота через це з'явиться. Це вирішить твою проблему? Ні, це все ускладнить. Ти не зможеш спати, їсти, ти будеш погано себе почувати, ти будеш хворим. Біблія нам говорить зовсім по-іншому. Замість того, щоб переживати і сидіти в такому стані негативному, стані зневір'я, стані апатії, депресії, в цьому поганому стані краще помолитися. Ось, наприклад, я сижу час в такому стані, переживаю, переживаю, переживаю. Що це мені дало? Нічого. А якщо б я час помолився, помолився розумом, помолився б на мовах, то багато чого змінилося в духовному світі. І щось відкривається, двері відкриваються, амінь. Брами відкриваються, амінь. Можливості з'являються, амінь. Щось відбувається. Помолись краще. Піди до наставника, до пастора, до духовної людини, порадься, що би він робив в такій ситуації. Якщо б він в такому положенні був, порадься. Можливо, в нього був вже досвід, можливо, він тобі підкаже, де є вихід з твого положення, або де є благословіння для тебе. Він скаже, а там брат бере на роботу, ти можеш піти до нього на роботу, я зараз подзвоню, і ми все вирішимо. Тому молитва, порада, і почни робити якісь дії. Ну, шукати роботу, питати за роботу, дії. Тому в цей час я говорю тобі, не бійся, не переживай і роби кроки віри, тому що віра, вона в ділах. І хай Господь благословить тебе в твоїх переживаннях тим, що ти побачиш від Бога вихід. Амінь.